Миколаївщина і Одещина вночі знов були атаковані баражуючими снарядами росіян типу «Герань». Віктор з Ізмаїлу розповідає, як дивом вцілів цієї ночі під час атаки шахедів на Одещину.
В 23:45 произошел взрыв дома, вот что от него осталось. Я услышал шум шахеда, успел нацепить одежду какую-то, что попалась, вышел. Меня вот та жесть спасла, она меня прибила к стенке, обломки дома на меня не попали.
Все сталося за лічені секунди. Безпілотний снаряд влучив у дах.
Стропила в крышу, и взрыв, и возгорание. Я вырвал окно, рамку. Сам я мать не мог вытащить, позвал людей, люди помогли.
У них була пожежа, і ми побачили зарево і вискочили на вулицю, все почало сипатися і ламатися. І в мене вибивало вікна, двері, нічого не залишилося. Будинок повністю розкритий, немає даху, повністю все розрушено.
Як пережили нічну атаку, не тямлять й інші мешканці населеного пункту. Гуркіт у небі, шалені вибухи – ось все, що пам'ятають.
Услышала первый взрыв, выбежала с комнаты, спряталась в средней комнате, где две стены. И в это время прилетела в соседский дом. И вот повыбивала все, что было в доме. У меня все окна, все двери, крыши нет, ничего нет. Выбежала босая на улицу. В общем, страшно, очень страшно было.
Влучання по цивільним об'єктам та сховищам зерна ворог в своїх брехливих зведеннях вже назвав знищенням ангару з десантними катерами Збройних сил України. Насправді ж терористи б'ють навмання по людям і по продовольчим ресурсам. І це чергове порушення законів та звичаїв війни, каже речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Чергова атака відбулась дронова, масована, з випробуванням нових тактик дій. Очевидно, що ворог спрямовував свої зусилля і на виснаження протиповітряної оборони, тому що і старт самих дронів був зафіксований з різних напрямків, як з південного, з мису Чауда в Криму, так і з північно-східного. 14 дронів були знищені, причому 4 на Миколаївщині ще на стартовому етапі, скажімо так, і 10 на Одещині, там, де вони вже заходили на удар. На жаль, не вдалося уникнути влучань. Відбулось влучання в зернову логістику, припортова інфраструктура, зерносховища постраждали, також приватні будинки, які неподалік розташовані. Звичайний прояв тероризму. Путін є продовольчим терористом номер один, який воює з мирним населенням, з зібраним зерном, яке очікують люди по всьому світові.
Кожна атака росіян забирає невинні життя, несе біль і збитки звичайним людям.
Пока к нам русский мир не пришел, было все хорошо. Дом был, это родительский дом.
Стены здесь саманные, толстые. Жалко этот дом. Вчера был, сегодня уже его нету. Была у меня машинка «Жигули» ВАЗ-2107. Вот что от нее осталось.
Очень хотелось бы, чтобы россияне тоже почувствовали то же, что и мы чувствуем. Потому что такие страдания ни за что мирным людям. Это за что? Пусть их тоже Бог покарает.
З огляду на те, що ворог не зупиняється в своєму зерновому терорі, продовольчому терорі, загальному терорі, цілком очевидним є те, що поки в них є наявні запаси баражуючих снарядів, вони можуть випробовувати нас ще довго.
Про те, що ворог не планує зупинятись і буде надалі вчиняти терор стосовно цивільного населення, критичної, енергетичної, логістичної і продовольчої інфраструктури, особливо в період похолодань, свідчать щоденні повітряні атаки і застосунок нових тактик ворога.